О, та, власне, ми зараз знаходимося на місці, власне, куди були ці, цього ранку прильоти російських ракет. Власне, що одна з ракет поцілила і зробила велике таке урвище на території садочку. Фактично, місце, де вчора бавилися ще діти, повністю воно є зруйнованим. Відповідно, є пошкоджена будівля садочку комунального, поруч житловий будинок, фактично два під'їзди, це двадцять квартир, чотири з них повністю знищених. Це будинок, в якому є сімдесят загалом квартир. Якщо так сказати в цифрах, то десь будинки, помешкання приватні, які поруч знаходяться двох-трьохповерхові, то тут майже всюди повибивали вікна. Загалом десь попередньо понад п'ятсот вікон вибило, тобто близько ста помешкань є пошкодженими в результаті атаки. Поруч знаходиться так само медичний коледж, також був пошкоджений в результаті атаки.
Пане Андрію, спочатку вранці ми чули, що московити цілять по хабах, по аеродромах, тобто по, фактично по інфраструктурі, а результати от попадання по Львову якісь зовсім інакші. Як це пояснити?
Ну, на щастя, що справді мешканці спустилися в укриття, це насправді врятувало життя, тому що ми, коли одразу приїхали, будинок був повністю в вогні, і фактично, тобто це фактично прямі були попадання, я не знаю, як це можна назвати, коли йде пряме попадання на територію дитячого садочка.
Угу.
І це фактично щільний район, плюс житловий будинок, плюс тут два таких офісних фактично будівлі. Ну, найголовніше, що живі люди. От ми якраз зараз маємо за десять хвилин зустріч з мешканцями, тому що будуть, будемо відселяти людей, оскільки їхні помешкання повністю зруйновані.
Угу.
І будемо, відповідно, зараз щойно завершили засідання комісії Т Б Н С, яке проводив міський голова. Тобто ми визначаємо компенсації так само по вікнах, по дверях, а по зруйнованих, власне, квартирах, десь такий подібний формат, як це було, на жаль, і по Стрийській.
Угу. Пане Андрію, якраз таки хотілося б поговорити в комплексі про попередній масований обстріл по Львову і про нинішній. Ми розуміємо, що певна кількість людей, житло яких було зруйновано тижнями раніше, вони і досі перебувають в тимчасових місцях розселення, і місцева влада заявляла, що піклуються про це питання. Я припускаю, що дехто міг повернутися в свої домівки, якщо мова йшла про заміну просто вікон, дверей і так далі. А яке навантаження це несе на міський бюджет і, і чи всього вистачатиме для того, щоб люди були в максимально комфортних умовах, наскільки це можливо в даних обставинах?
Якщо говорити про чотири будинки на Стрийській, які були майже повністю знищені, то е, місто передбачило компенсацію на час відновлення будинків десять, дванадцять і п'ятнадцять тисяч гривень, в залежності одно-, двох- чи трьохкімнатної квартири, до повного відновлення будинків. А якщо говорити там, звичайно, що мешканці не можуть бути, бо це зруйновані будинки, там великих частин будинків просто не існує. А вони зараз відбудовуються. Якщо говорити про в цьому комплексі інших тринадцять будинків, то там мешканці живуть. Почали встановлювати минулого тижня власне вікна, оскільки це пам'ятки архітектури, там дерев'яні вікна, і місто передбачило компенсацію за двері, так само за замокання, тому що оскільки не було даху, були замокання. А, і е, ми маємо, власне, там п'ятницю мали зустріч, завтра мала бути наступна планова зустріч з мешканцями. Тому е, поки, поки будинки не будуть відбудовані, цих чотири, то місто буде оплачувати компенсацію, щоб люди могли орендувати собі житло.
Пане Андрію, от в місцевих пабліках про ці обстріли, а це вже другий масований по Львову, от люди кажуть, от поки у Львові були релоковані закордонні посольства, був значно міцніший протиповітряний щит. А зараз от така ситуація, що пробиває наше П П О оцими ракетами. Що ви відповіли отаким е, дописам?
Ну, власне, бачите, є позиція дуже чітка президента і всього керівництва держави про те, що Україна потребує більше П П О, і масовані обстріли по Україні це підтверджують. Тому сьогодні ми чітко розуміємо, весь світ має бачити, що сьогодні немає жодного безпечного міста в Україні, місця саме тому, а це все є вага і ціна людського життя. Головне, що сьогодні є без жертв, а те, що, те, що потрібно чітко звертатися і потрібно більше П П О для України, це однозначно.
Дякуємо вам. Нагадаємо, на зв'язку із студією був Андрій Москаленко, перший заступник міського голови міста Львова. Спасибі за роботу і за включення.